У Коломиї відбувся інтелектуально-спортивний квест. Якщо детальніше, то це аматорське спортивне інтелектуальне змагання, основою якого є виконання заздалегідь підготовлених завдань командами або окремими гравцями. Під час квесту у Коломиї команди вирішували логічні завдання, здійснювали пошук на місцевості, будували оптимальні маршрути переміщення, шукали оригінальні рішення та підказки. Після завершення кожного завдання команда переходила до наступного на іншій станції. Загалом таких станцій було 11. Здебільшого питання лунали про історію нашого міста та різноманітні види діяльності, бо гра мала профорієнтаційне спрямування. Участь у коломийському квесті взяли 9 команд, а це майже сотня молодих активних людей, які вирішили спробувати себе у чомусь новому та цікавому. Організувала такий молодіжний захід президент учнівського парламенту загальноосвітньої школи під номером 1 Людмила Семерга.
Виникло бажання створити щось тут і показати нашій молоді, що можна активно проводити час не тільки десь в барах, ресторанах, а посеред міста в вихідний день активно і весело. Ми сподіваємося, що це трошки відірве їх від комп'ютерів, від мережі, покаже, що в нашому місті є також такі місця, які, здається, незамітні, але в них є щось цінне, тому що ідея квесту була пов'язана з профорієнтаційною діяльністю, тобто точки прив'язані до цікавих місць в нашому місті, і ті місця пов'язані з якоюсь професією. Так само і завдання будуть пов'язані з якоюсь професією.
Я перший раз на такому квесті, я ніде, ну, я чула про такий квест Коломиї, але мені не вдалося прийняти участь. І зараз я думаю, якби для свого загального розвитку, я думаю.
За результатами змагань перемогла команда жовтих. Ці учасники реєструвались в інтернеті. Другою стала команда коричневих, представники політехнічного коледжу. Третю сходинку посіла команда білого кольору, яка теж зареєструвалась в мережі. Квест – це чудова можливість відчути життя по-новому у рідному місті. До слова, до організації цього заходу долучились молодіжний благодійний фонд «Заради добра» та кінотеатр 3D «Голлівуд».